Хочу передати слово Ілоні. Вона ріелтор, вона проживає в місті Київ, в неї дуже серйозний досвід. Зараз Ілона розкаже, я дам бонус, я покажу бонус, де взяти <laughs> і що з ним зробити. І тоді, і тоді я почну відповідати на питання або тут в чаті. Ілона, я тобі дозволяю розрішити говорити. <clears throat> Можеш включити камеру, я знаю, ти готувалася, ти майже всю ніч не спала, бо подія в нас така, скільки нас тут? Ну, майже двадцять чоловік. Ілона, включай мікрофон. Да, <laughs> вітаю. Я тобі дуже вітаю.
Вітаю.
Ти вибач мене, що я тебе розбудив в вісім ранку, чи навіть ще раніше. Ну, ну, я...
Ну, я знаю, що ти трошки crazy такий, е, можна сказати, недільний маньяк. Е, тому що в неділю чого людей мало?
<laughs>
Тому що всі сплять в неділю. Треба цей ефір переносити десь трошки плавно, десь третя, четверта година. Ну, тобто людина може.
Ні-ні-ні, Ілона, це для тих, кому треба.
Ні, так не працює.
Це для тих, кому треба. Третя, четверта година, вони вже, вони вже відпочивають. <laughs>
<laughs> Зрозуміла. А, ну, ви мене так представляли, мені трошки навіть незручно. Я, звісно, інвестор зі стажем трошки, мабуть, теж crazy. Але можна, знаєте, як сказати, можна інвестувати все життя і нічого не мати, і можна інвестувати один раз і мати за все. Е, тому тут кожен має обратися сам для себе. Кожен з- збирає собі кошти, і вони лежать у тумбочці. Ну, або під подушкою, або під матрасом, кого як воно там виходить. Але е, щоб вони працювали, вони потрібно десь щось внести. Тому для того, щоб щось внести, у вас є певна сума. У всіх, хто тут зібралися, хто нас дивиться, сто відсотків є п'ятсот доларів заначки. І вони просто лежать. Інфляція п'ятнадцять відсотків в рік, інфляція сюди, інфляція сюди, банки ви сьогодні зазначили зранку, тому що ні одну карточку ви не можете поповнити іностранну. І в залежності від цього інфляція зжирає ваші навіть ті ж самі зелені долари. Те, що сума окупаємось, допустимо, по квартирам, п'ять років я купувала назад квартиру, вкладала в неї ремонти, це було двадцять вісім тисяч доларів я купила квартиру, двадцять тисяч я зробила ремонт, і зараз я здаю двадцять тисяч гривень, гривень, не доларів. Тому посчитайте зараз цю всю інфляцію п'ять років назад і сьогоднішнє, і ваші долари, які лежать у вас в тумбочці. Вони не працюють, вони обезцінюються. Так само і гривни. Якщо ви і, і, с-, ш-, ці, збираєте гривни, вони так само обезцінюються. Тому і, і один із роботів, коли у вас немає дуже багато денег, це лично моя рекомендація, те, що я роблю, краще тих п'ятсот доларів положити, і хай один, один долар, два долара, три долара, коли ви не розбираєтеся в крипті, коли ви взагалі не знаєте, що таке нерухомість, як її купити, де правильно зберегти кошти, то я вважаю, що крас-, краще завести на свій рахунок на біржу, і хай один долар працює на вас, навіть в день. Тому що якщо ви взагалі не працюєте, то у вас взагалі і денег немає. За сім п'ятсот е, зарплати я взагалі не знаю, хто працює на такі деньги. Це, мабуть, десь, е, сидить, е, можливо, Е, сім п'ятсот, можливо, десь сидить під, е, під кущом і рекламує той кущ, скоріш за все, тому що я не знаю, що це за робота сім п'ятсот. А, тому нехай краще тих п'ятсот доларів, які я вклала сьогодні в ту одну монету, чи в той самий робот, чи в ту саму стратегію, хай мені по гривні приносить в день. Якщо я не знаю крипту, я не знаю, як її продавати, я, я не знаю, які ті споти, куди все дівається. Да, я знаю, що колись я в, в якому, в двадцятому році шість доларів вложила в ефіріум, сьогодні це у мене сто дев'яносто два долара. Да, це було таке колись, ми, це тільки навчилася, що таке ефіріум, що таке біткоін. А, тоді ефіріум коштував е, тисячу двісті, е, це двадцятий рік, двадцятий, так, пандемія, е, тисячу двісті. Подивіться, сьогодні він скакнув аж на чотири ефіріум. Тому інвестування, е, це має бути прийняте рішення свідомо у кожної людини. І сві-, і свідома людина повинна розуміти, що це не в тумбочку зложити, е, то там вони все одно обезціняться у вас тумбочки, плюс, е, всякі пожари, всі, ну, все, що може бути витікаюче з, з не-, з нерухомістю, це все ризики. І ви повинні інвестувати таку суму, яку не жалко по-, загубити. Ну, якось так. Або знайти, або загубити, якось так.
Окей, Ілон, я тобі дякую. Ти так, е, е, а ти мені скажи, от е, не мені, я то знаю, а ти взагалі як вчилася на ріел, на ріелтора? Це треба було вчитися, чи це треба було е, просто взяти і, і зробити певне, ді-, пе- певне рішення?
Е, ну, по-перше, немає, як у вас ка пе і, заканчують на ріелтора, да? Е, немає взагалі ніяких курсів ріелтора, ти просто береш і робиш. Е, точно так, <laughs> ну як? Е, ти должен спочатку вивчити вулиці, спочатку вивчити Київ, спочатку повинен вивчити ліквідність, е, тої чи іншої нерухомості, спочатку вивчити, е, що таке Сталінка, що таке Хрущовка, що таке новий Ж К, що таке чи ще щось там. Ти должен спочатку вивчити. Да, це, звісно, безкоштовно, але ти, ти сам повинен вивчити. Я за вас це не вивчу. Для того, щоб стати ріелтором, це так, як ви кажете, кнопка бабло, мене приходять новачки і кажуть, а де деньги?
Окей.
Ну, спочатку треба вивчити.
Е, Окей, дякую тобі. Хар- Гаразд. Тепер е, питання таке: а чому крипта? Тож ріелтор, там скільки там, дай конкретну цифру, бо ти сказала, перерахувала ці всі, люди е, зазвичай не рахують. А скажи отак, от, е, е, скільки відсотків е, дає нерухомість в річних, річних?
Ну, якщо це в річних, це небагато, тому що це десь, ну, м, ну, е, як це сказати, один відсоток виходить у рік. Якщо я за п'ятдесят купила і п'ять тисяч доларів я заробила за рік, то це один відсоток.
Так, всі, хто хоче займатися, інвестувати в нерухомість, всі до Ілони, вона вас навчить, як заробляти не, не менше одного відсотка в рік.
Да.
На особистому досвіді, не в фантазії там, як мені пишуть, та я там то, я купив і ще назбирав, і купив таку ж саму квартиру, і вже здаю дві квартири.
Ні. Це ти просто зберіг кошти. Ти не заробив, ти зберіг.
Так.
Окупаємось буде тільки аж через дев'ять років, це хороша інвестиція в нерухомості. Через дев'ять років, не рік.
Окей, Ілона, тоді, хорошо, чому крипта?
Е, ну, тому що це майбутнє. Вибачте, м, м, я не молодію, вибачте, мене скоро пенсія, якої в мене не буде, як ви сказали, стажу в мене немає. Ось, і тому, якби, ми всі розуміємо, що ми йдемо вже до того е, віку. Моло- Молоді ж теж потрібно задумуватися, що в тридцять років. Якби я в тридцять років знала, що таке крипта, я б ще тоді вложила себе. Але тоді її ще не було. На жаль, тоді, тому я влажувалася в е, нерухомість. А зараз це, звичайно, це майбутнє. Є, є, як там, є гро- гривна, е, уже в нас є Дія, уже якщо ти реєструєшся на, е, ц- як її, скажіть, я- на біржі, зразу Дія підключається і каже, підра... під'єднуйте нас до біржі, ми будемо вам економити на біржі. Плюс е, банки не хочуть, щоб ми користувалися нерухом... Ой, е, криптою, тому що я вже яку третю карту вже зареєструвала, і вона не до Google Pay не підключається. Ви ще підключалися в той де... в час, коли ще це не, як, не реєструвалось, не відслідковувалося, а зараз ти вже це не можеш зробити просто так. Тобі треба, навіть V P N не допомагає. Тому зараз крипта, я розумію, ніхто в нашій державі, ніхто не хоче бачити, щоб ви заробляли ці кошти просто так, сидячи вдома на якомусь роботі. Кому це потрібно, а хто буде працювати, а хто буде віником махати, а хто буде прибирати, а хто буде торгувати. Тобто е, ці люди, категорії,
Я тобі скажу, хто. Я скажу, хто. Той, хто не приходить до нас на наші прямі ефіри.
ну, так.
<laughs>
От вони і будуть і працювати так, звичайно.
Окей, Ілона, дякую. А чому робот?
А чому робот? Тому що це кошти лежать не в тумбочці, і вони працюють. І працюють вони на мене в той час, коли я сплю. Я сьогодні вранці проснулася і заробила з одної біржі два долара, і з іншої біржі заробила долар. Тобто три долара я нічого не робила, я проснулася, три долари заробила. Уявіть, якщо я буду на пенсії, а це вже скоро, чотири роки, і все. І я вже на пенсії, ну і вибачте, не три тисячі гривень в місяць, да, а три долара в ніч. От прям така ночна бабочка.
<laughs>
<laughs> три долара за ніч з роботом.
Круто, круто. Тобто в тебе по першій стратегії тобі вже, ти вже отримала два долари, так?
два долара, два тридцять чотири, так. І
Що, Ті ар ікс, Ті ар ікс працював, чи ти
ні, ні, Bybit, Bybit спрацював ефіріум, а з другої стратегії долар сімдесят.
Ті ар ікс?
Да, да.
А, спрацював, да?
Це, па- я його тільки підключила, да, да, да. Долар сімдесят заробила.
От скажи, от друга стратегія, Ілона, ти коли підключила її?
Е, Позавчора.
Позавчора. І сьогодні ночі ти вже отримала, дуже хвилювалася, щось нема, щось нема вчора грошей. Робот, ти що там спиш? От, а він чекав, він прецедент просто.
Ну да, да. Ну сьогодні, сьогодні він мене розбудив теж саме дзвоном монет. Ну, три долари, я вважаю, нічого не робивши, і просто так три долара. Ну, три умножаємо на сорок, це у нас виходить до ста двадцяти.
Знаєш, да, сто двадцять гривень. Зазвичай люди не рахують, кажуть, долар, то мало. Але ж не множить на сорок, то ж вони зарплату не в доларах отримують. Тож сім тисяч і три тисячі то не в доларах, то пенсія або мінімалка. Яка там мінімалка? Я не знаю, що таке сім тисяч. А пенсія, то ж не в доларах три тисячі, то ж в гривнях. То поділити треба, то там менше сотні буде. А вже тут, а навіть долар в день, то тобі додатково, я не кажу, що це замість пенсії, тобі додатково до пенсії ще йде тридцять доларів як мінімум. І це певні умови, щоб створити і було би більше. Окей, Ілон, я тобі дуже вдячний. А що б ти порадила, от, от ти вирішила скористуватися? Да, давай так. А сумніви були, от коли ти, в тебе були якісь сумніви, воно, не воно, що тут за такий дядько там щось там таке розказує? От. Розкажи, як ти, як ти визначалася?
Ну, дивіться, е, я до цього була, в принципі, в страховій компанії до війни. Це ще коли все там починалося, була в страховій компанії, а, можливо, ви знаєте, м, боже мій.
Та рекламувати не будемо. <laughs>
Так, ну, MetLife, її знають всі. Там я трошки вивчила, що таке Агрігольд, що таке банки, що таке інфляція, що таке сложний процент. Точно так же і тут. А єдиний момент, що там, звісно, потрібно вкладатися набагато більше, тут набагато менше. Ну і, соответственно, тут ти керуєш сам своїми коштами, а не якийсь MetLife, який працює десь в Америці, і в случае чого це все закривається, і під час війни він не страхує військові ці гарантії. А, тому тут ти розумієш, що у тебе кошти лежать в тумбочці, і вони не працюють, а йде інфляція. Просто візьміть, з- ем, зайдіть в магазин, купіть батона. По чому зараз коштує батон? тридцять гривень. Це просто тридцять гривень. Але два роки назад він коштував дванадцять гривень. От і порахуйте, де ваші гроші лежать в тумбочці чи у вас на біржі. Що так ви тіряєте? Що ви ложите свої кошти, ви реєструєтеся, все. Ну, чому зараз е, дають е, е, заяви, да, прийняти, е, обложити крипту налогами? Та тому що люди туди всі лізуть, чого ж гроші мають лежати в тумбочці, коли зараз можна положити, і ці кошти будуть працювати на вас. Що ти так тіряєш, що ти так потеряєш, що на курсі, що на інфляції.
Тому просто нехай кожен задумається і собі візьме на увагу, що коли ти ско- збираєш кошти, чому а, квартири я всі брала в розсрочку, пояснюю. А, ти не можеш зложити всю суму відразу. Тому я квартири брала всі в розсрочку, всі. От в шістнадцятому році перша моя була квартира. Я е, роз, е, розлажувала її на чотири роки. В шістнадцятому положила, в двадцятому продала. А в двадцятому доложила, купила в Києві. Тобто не можна, якщо тебе немає доходу, ти, ну як, немає в тебе родичів багатих, і ти не родився в багатій сім'ї, тобі приходиться все собирати і десь інвестувати, і десь перекладати. Тому робот – це така найменша, м, як сказати, інструмент, яким ми пользуємося, що хоча б він працює на ту інфляцію, яку ти положив.
Окей, дякую. І слухай, у мене тоді особисте питання таке є. Дивись, от ти розказала, що ти в шістнадцятому році почала. А ти мені от скажи, і ти привела приклад дуже, дуже реальний, що батон, ти навіть пам'ятаєш, скільки батон коштував в шістнадцятому році? <laughs> То ти мені скажи, от людина каже мені, що я в шістнадцятому році, значить, по курсу, який там був, був курс долара, стільки-то потратив, купив квартиру. Зараз курс долара такий, а квартира вже коштує, вони так думають, квартира, наприклад, взяв за десять тисяч, сьогодні квартира коштує двадцять тисяч. Кажу, ну добре, от ти скажи, таке може бути, що в шістнадцятому році квартира десять тисяч, а зараз вона двадцять тисяч? Це перше питання.
Так, отвічай, да?
Так.
А, о- окей, в шістнадцятому годові курс долара був сімнадцять, е, сімнадцять гривень.
Ну, ти справочне бюро. джі пі ті.
Це був, це був зльот, так, це був зльот. І я міняю, е, боже мій, це було одинадцяте листо, е, одинадцяте люте, я міняю кошти сімнадцять тридцять. От я міняю. І на другий день долар падає на чотирнадцять. Я на цьому курсі купила квартиру. Так, ну я їхала сознательно, я купляла квартиру, це було триста шістдесят тисяч гривень. І тепер порахуйте, скільки пройшов курс е, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Я продаю свою квартиру за двадцять тисяч доларів, тоді я купляла за дванадцять, ну, на падінні, окей. Але порахуйте тепер інфляцію. Я за двадцять тисяч не можу нічого купити в Києві. Мені прийшлося ще додати десять тисяч. Ось і вам окупаємость квартири за чотири роки. Ти не можеш купити потім. Тобі все одно, якщо ти хочеш нову квартиру, я не говорю хрущовки, сталінки, не, не, не говорю старий фонд. Я говорю за нове. Тому тобі все одно, щоб переложитися в інше, тобі потрібно додати і купити краще.
Окей, дякую. А друга е, частина цього питання, от дивись, люди думають, що вони купили квартиру тоді, е, ну хай буде в шістнадцятому році, конкретний твій, твій приклад. Значить, і що сьогодні вона, тобто тоді вона двадцять тисяч, ну хай так, вони, хай вони продадуть сьогодні за двадцять п'ять тисяч. Це реально, щоб тоді вони купили за двадцять, а зараз продали за двадцять п'ять? Це реально чи ні? Чи, чи, чи як? Чи менше, чи, чи більше?
М, е, Ну так, якщо вони тоді продали за двадцять, то зараз я вже там за двадцять не куплю. Мені знову потрібно додати.
Ні, ні. Вони куп... Так, так, але питання не йде додати. Тобто людина вкинула в актив двадцять тисяч <clears throat> долярів, доларів.
Угу.
От, пройшло з шістнадцятого по двадцятий рік. Та квартира, вона таки коштує двадцять тисяч доларів, чи більше, чи менше?
Ні, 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 ні. Звісно, більше, звісно, більше. Тому що дорожає матеріали, інфляція, учитуйте інфляцію. Чому ніхто не рахує на інфляцію? п'ятнадцять відсотків за рік, а ви говорите про якийсь доход з, з нерухомості, ніхто не рахує це. Це коли ти займаєшся, там, допустим, е, купила, зробила ремонт, перепродала, і це називається бізнес, як машину. Ти береш машину, там, допустим, ремонтуєш, і десь знайшов її за хороші деньги, зремонтував, перепродав. От е, тільки це в моменті. Якщо це розлажувати на роки, чому ніхто не рахує інфляцію?
Окей. Тобто вона коштує дорожче, але в мене тепер друге питання. І людина хизується, що вона тоді вложила двадцять, а зараз вона може продати, вона ще не продала, а зараз вона може, наприклад, продати по скільки? По двадцять п'ять чи дорожче?
М, Ну, зараз хвилину, е, там тридцять дев'ять квадратів, зараз вісім, вісім, три на вісім. Е, ну, трошки дорожче продасть, так, продасть трошки дорожче.
Трошки це скільки? Приблизно, плюс-мінус пару тисяч.
Ну, хай за тридцять вона і продасть. Да, да.
За тридцять. А тепер мене, а тепер мене питання на рахунок батона. Е, тоді, коли людина купила за двадцять тисяч цю квартиру, е, вартість продуктів комунальних, палива і таке інше.
Була менше.
Е, і тепер, коли вона продає за тридцять, е, вона програє чи виграє, чи нічого не отримає на споживчу інфляцію. Бо ми весь час говоримо про фінансову інфляцію, ну так звану фінансову, а є ще споживча інфляція, яку ніхто не враховує. Скільки коштував батон тоді і скільки, скільки людина втратила на тому, що вона тоді взяла за двадцять, здавала певний час, ремонтувала, ну я маю на увазі, отримала пасив, от, а зараз вона продає її за тридцять тисяч.
Ну, от.
Людина втрачає, чи на то саме виходить, чи все ж таки виграє?
Ну, я хочу сказати, вона зберегла просто деньги.
Окей.
Оце от конкретна відповідь на е, золоту лопату, яку людина хотіла отримати і, е, просто, і просто тримає в руках лопату, <laughs> яка вже теж зносилася.
Ну,
<laughs>
ну да, тому що воно вже і продасться, ну, е, у- просто ура- ураховуйте е, всі обставини в нас в країні. Да, йдуть продажі зараз, е, да, але вже йдуть продажі, ми ж не можемо, допустимо, некоторі люди не можуть вивести е, валюту, долар, гривну за кордон. Як це зробити? Звичайно, біткоін. Відкрилися вже банки, які у, на, на Великій Васильківській, я не пам'ятаю адресу, е, є, можна поміняти криптовалюту. Ти приходиш туди, заводиш деньги, виводиш в іншій країні.
Обмінники, обмінники. Ну, якраз це питання.
Е, Да, да, да. Тобто це вже офіційно, це вже не то, що там мені родичі мої кажуть: "Ой, в крипту не вкладайся, тому що це вже, ти що, ти бачиш, як вона упала?
Так.
Ні, ні, не вкладайся, правильно, не вкладайся, тому що тебе денег немає, то немає куди вложитися". А якщо б людина, як ви розказували на початку, да вложити двісті доларів, ну то все одно в тумбочці лежать. Ну якщо людина не може вложити двісті доларів, значить і получає зарплату сім тисяч п'ятсот, то людина взагалі не закриває свої всі питання. Ну, тобто це людина, яка взагалі не хоче працювати і взагалі не думає за майбутнє.
Да, і всім, і всім радить, що їй треба, що всім треба робити.
Нерухомість, так, да.
Так, Ілон, я тобі дуже вдячний. І скажи ще по таку коротесеньку пораду свого досвіду, що б ти порадила нашим слухачам, е, ті, хто буде дивитися цей прямий ефір, е, а зазвичай в запису дивиться набагато більше. Що б ти порадила свого досвіду по відношенню до е, цього інструменту, яким ти вирішила скористуватися?
А, Що б я порадила? Інвестуйте грамотно, інвестуйте правильно, е, обирайте монети і вчіть їх, які вони, е, там зараз я альткоїни дивлюся, щось там вроді як входять. Тому це все треба ізучати для того, щоб можна було інвестувати. Біткоін нам всім показав приклад, що колись він коштував шістдесят тисяч в сімнадцятому році, як ви казали, так? А зараз він коштує сто шістнадцять.
В двадцять четвертому, двадцять четвертому.
І
В двадцять другому, двадцять другому, шістнадцять, да, а зараз більше ста тисяч.
е, е, ну, е, розподіляйте ваш портфель, щоб це було в різних корзинках. Не ложіть в одну корзинку всі яйця.
Окей, Ілон, я тобі дуже вдячний. І тепер ти мені ще скажи, значить, от коли ти приймала рішення придбати собі робота, і то, що ти зараз отримаєш, твої сподівання по десятибальній шкалі, наскільки вони сьогодні виправдалися?
Е, ну, щоб сказати, ну, я ж люблю деньги. Е, щоб, с- конечно, по сто доларів в місяць було, в, ти- в день було би лучше би, конечно. То я розумію, що туди потрібно покласти більше денег, так як і в квартири. Соответственно, якщо я положила п'ятсот доларів, ну, як я можу отримати з них сто доларів?
А ти сподівалася, що все ж таки буде більше <laughs> від п'ятисот?
Конечно.
Чуєш, ти сподівалася, що було, буде більше від робота, чим від квартири? Ні, тут, ні-ні-ні, диверсифікація – це твій бізнес, квартира – це бізнес плюс інвестиція.
Да, да, да.
Тут тож, тут теж бізнес і інвестиції, ну то в тебе диверсифікація. Добре, ти користуєшся от нашими чатами, командами, підтримкою, підтримкою.
Е,
Наскільки тобі по десятибальній системі оцей от зворотній зв'язок, навчання, зустрічі?
а, ну, відео дуже доходчиво, там даже, я не знаю, ну, якщо ти розумієш українську мову або російську мову, там дуже доходчиво об'яснено. Тобто, я не знаю, ну, яким треба бути, не буду обіжати людей, щоб не розуміти, що в відео написано. Е, один момент, якщо ти не внімательний, як Ілона, то тоді це другий момент. Коли ти робиш дві справи одночасно, в тебе якісь і монети додаються самі, і якось воно непонятно, що виходить. Тому тут просто треба бути уважному, ви, е, уважному, плюс е, дослухатися до В'ячеслава Старшого, як так сказати можна, і просто бути в темі.
Ну, я перекладу це так, щоб що маєш, тут кожен має свого наставника, має спільноту і може, і може користуватися цим всім і отримати зворотній зв'язок. Ілон, я тобі дуже вдячний, що ти погодилася зустрітися з нами сьогодні, поділитися своїм досвідом, поділитися своїми спостереженнями, висновками. Ну, я бажаю тобі профіта. А вас, друзі, хочу, накидайте огоньків, поставте плюсиків тут у нас в чаті, наскільки вам от інформативна сьогоднішній наш гість і інформація від сьогоднішнього нашого гостя. А хто має питання, пишіть питання, поки ви будете писати. Я зараз розкажу, як можна скористатися моїм бонусом, то що я весь час розказую. Ілона, ще раз велика подяка. Я сподіваюся, ми з тобою будемо ще зустрічатися на наших ефірах. А ви, друзі, запрошуйте своїх знайомих. Я думаю, що ви не те зможете, ви не так зможете розказати, подати, преподнести, як зробить це інша людина, і навіть не я. Так що користуйтеся, і в нас кожні зустрічі будуть проходити з наступним гостем. Я вже знаю, хто у нас буде наступний гость нашого прямого ефіру.